Ну що, друзі, поговоримо про ефективність виливок по фото і вживу. І чому ж виливки по фото працюють не гірше, ніж вживу? Насправді це не просто фото. Що таке фото? Фото – це енергетичний зліпок людини. Да? І чому мамочки знають таке? От все одно в підсвідомості є таке, да, що не буду я виставляти там немовля, тому що зглазять. Не буду там виставляти, да, животик свій вагітний. Чому? Тому що можуть зглазити. Не буду я виставляти там фото своєї покупки чи фото свого життя там класного, розкішного, тому що можуть зглазити. Дуже багато раз таке чула, що коли виставляють там поїздку якусь, да, чи якусь класну таку покупку, і тоді йде все життя шкереберть. Чому? Тому що дуже багато людей дивляться, деякі, можливо, десь в підсвідомості всередині не со зла, але трошечки жаба, можливо, давить. І, звичайно, таким чином на людину накладається поступово один за одним слой негативу, зглаз, да, побутовий негатив. І якщо дуже багато такого негативу, виникає в нас порча, яку, звичайно, потім ми по виливці чи по діагностиці ми це бачимо. І потім воно дуже добре в нас знімається різними методами. Так от, любі мої, я працюю не просто з фото, я працюю з енергетичним зліпком людини. Це називається ще фантом людини. Я взагалі можу працювати, мені не потрібно фото людини для того, щоб я працювала, чистками займалася. Мені потрібно просто раз вас побачити, знати ваше ім'я, і я вже входжу у ваш енергетичний простір таким чином, тому що в мене є з вами зв'язок такий, да? Невидима така ниточка. Але фішка в мене в тому, що я коли працювала масажистом, я взагалі увалювалася, я прям увалювалася в енергополе людини і відчувала їхній біль. Особисто в мене є така особливість, да? Дуже відчувати людей. Так як, в принципі, ми вже розібралися, що по фото можна зробити різний вплив, таким же чином по фото можна зробити і діагностику, і очищення. Це не значить, що робота буде гірша. Якщо людина цього навчалася, якщо людина має до цього здібності, да, навіть не будемо говорити чітко про мене, то, звичайно, це буде робота не менш ефективна, чим вживу. Да? Я можу працювати, викликати прям фантом людини безпосередньо. Я ж кажу, що мені фото ваше особливо і не потрібно, це якби більш для вас фото потрібно, але таким чином по фото відбувається таке налаштування на людину. І відбувається вже сам ритуал очищення саме з людини, не з фото. Тому що ми працюємо не з картинкою, не з фото, ми працюємо з енергією людини. І потрібно входити в спеціальний стан, щоб зняти цей чи інший негатив, чи зробити діагностику. Все одно дехто думає, що через фото це фігня, це не працює. Не працює це для тих, хто не вірив в це, або у вас взагалі якісь кармічні уроки, вам взагалі просто чистка не допоможе. От тоді воно може не працювати. Фото – це безпосередньо ваше відображення вашої енергетичної оболонки. Вже є такі невидимі ниті, які з'єднують вашу енергетичну оболонку, да, з вашим фото, з вашим образом. Я не дивлюсь на те, яка ви там гарна, не гарна, да, як стоїте. Я щитую зразу поле. Все, мені не там в шльопанцях, без шльопанців, зачесана, не накрашена, тільки прокинулась, чи як. Мені це взагалі не потрібно, і я на це не дивлюся. Ви можете бути в іншій країні, в іншому місті, ви можете навіть спати, якщо це в іншій країні, в нас часовий пояс взагалі не співпадає. Але я все одно знайду причину негативу, знайду сам негатив, і я його зніму виливками або ну, якимось іншим методом очищення, який ми підбираємо індивідуально під проблему. Адже виливки по фото – це не про відстань, це про глибину роботи. Якщо ви хочете дізнатися, чи є на вас негатив, напишіть мені в Дірект «Діагностика», і ми проведемо з вами діагностичну процедуру. Друзі, бережіть себе і всього найкращого!